Вітаю всіх на «Фабриці новини». Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні – це Марк Железняк, професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету. Вітаю вас, пане Марко.
Вітаю, вітаю, пані Анастасія.
Отже, будемо про що говорити. В нас є відео, в нас є підтвердження моменту удару шахедом по Чорнобильській АЕС. Надзвичайно сьогодні стурбований весь світ. Всі бачать, як російські дрони із фугасною бойовою частиною влучає в укриття, яке сьогодні без перебільшення береже весь світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Пане Марко, от перше враження, коли ви побачили це відео, яким дивом сьогодні вдається, зокрема, так і ситуацію тримати під контролем? Кажуть, поки що радіації поширення немає, але такий удар, який був на фото, на відео, він міг спричинити щось більш масштабне і страшне?
Ну, звичайно, це був шок, тому що в моїй науковій біографії була така частина життя, коли я був запрошений до Сполучених Штатів на початку 2000-х років, коли розроблявся проєкт, офіційна назва New Safe Confinement, новий безпечний confinement, в просторіччі це арка, та сама металева конструкція, яка накриває об'єкт укриття чи саркофаг, який був споруджений безпосередньо після Чорнобильської аварії. І для шановних телеглядачів я ще раз скажу, що треба відрізняти, що після аварії, починаючи з 26-го року, будувалась бетонна конструкція, яка накрила саркофаг, а з кінця 90-х, початок 2000-х почалось проєктування цього металевого саркофагу, який обійшовся десь мільярд євро донорам. І була спеціальна угода між Україною та Європейським банком реконструкції і розвитку. І багато країн світу, європейські країни, США, Канада, Японія вкладались гроші, щоб побудувати цей саркофаг, цей новий безпечний confinement. Головна ідея була така, що Чорнобильський саркофаг побудований, починаючи з 86-го року, він вже своє відробив, там вже були вже і на криші вже і відтвори, і необхідно було, планувалося розбирати цей саркофаг, і для цього повинна була зовнішня оболонка. Так цю саме зовнішню оболонку New Safe Confinement проектували дві американські компанії Batelli Bechtel, французька компанія EDF, і потім будував міжнародний консорціум в якою керувала французька фірма. Так от, я був запрошений на початку 2000-х до Сполучених Штатів, Національну лабораторію, і міжнародні команди ми проектували оцінки впливів на навколишнє середовище, яке щось трапиться з саркофагом. Але в страшному сні для нас ми не розглядали такий варіант, що буде військове бомбардирування цієї споруди. Звичайно, новий безпечний confinement не було розрахований на пряме попадання ракет, дронів з бойовою частиною та інше. Тому що казати коротко про мої перше враження цим ранком, то це був, звичайно, шок, тому що це явище, то, як казати, ми це скільки років працювали люди, багатьох країв, такі гроші були вкладені, і зараз безумці шалені руйнують цю споруду.
Що ж, ну і тепер тут цікаво, скільки часу може піти на відновлення, чи зараз ситуація, яка є, і зараз нам повідомляють ДСНС, що немає аварійних витоків радіації, все нормально, чи може це статися з часом? Які треба терміни, щоб зараз знов-таки все налагодити і відновити?
Ну, все ж таки, я хотів заспокоїти слухачів, тому що великої небезпеки немає. Тому що, як я пояснив, фактично цей дрон, він пробив лише зовнішню металеву оболонку, яка накриває саркофаг, це кілька слоїв, покритих металевими листами, там з прослойкою між ними, з терморегуляцією. Там підтримується постійний клімат. Поки що саме головне, що старий саркофаг існує бетонний під цим, він не розкритий. Роботи по оновленню по великому не почалися, так, щоб була розобрана повністю існуючий саркофаг. Тому що, якщо ми скажемо, що сталося, це бойова частина цього шахеду, вона пробила цю металеву оболонку, і його залишки впали, ми багато вже бачили фотографії, двигун, наприклад, практично, вони впали в внутрішнє приміщення саркофагу. Але найбільш небезпечна це та частина, в якій знаходиться реактор четвертої Чорнобильської станції, в якому є паливні частинки, пилу і таких застеклених мас. Цей внутрішній саркофаг, він не пошкоджений.
Тому нема поводу, нема причин сьогодні для хвилювань для населення України, тому що радіація якась могла вийти суттєво з цього отвору, що сталося. Якщо казати, що необхідно зробити, звичайно, там внутрі між цією оболонкою і самим саркофагом є багато обладнання, яке підтримує спеціальний кліматичний режим, яке потрібно включаються системи шпринкування, які розбризгують воду для того, щоб не було великого пилу внутрі. Ця частина, там була пожежа, і вона частично пошкоджена. Але прямого ризику для витоку радіоактивності зараз немає. Це не лише теоретичні розрахунки, це і підтвердження, яке ми зараз маємо від, перш за все, Державної інспекції ядерного регулювання і від Чорнобильської АЕС, які контролюють там ситуацію. Звичайно, зараз порушена щільність оболонки, ми бачимо цей відтвір. Перша робота, яку потрібно буде зробити, це якби цю дирку цю закрити, для того, що одна з функцій, яку виконує зараз confinement, це підтримка спеціального клімату, кліматичного режиму внутрі. І це потребує, звичайно, часу, грошей. І ми зараз розуміємо, що ця ситуація, коли шахеди літають часто над станцією, вони не сприяють нормальному проведенню робіт. Ми лише будемо сподіватися, що вся ця історія вопіюща, вона приведе до того, що буде посилитися тиск міжнародних організацій, МАГАТЕ та світової спільноти для недопущення таких випадків.
Що таке важливе питання, пане Марку, тому що ми знаємо, коли там будували греблі, розраховували на якісь ядерні удари, завжди враховували і коли проєктували можливу війну, є досвід Першої, Другої світової. Коли от робили дійсно такий саркофаг, то ви кажете правильно, що, можливо, ніхто не думав, що може бути війна і що хтось навмисно захоче його пошкодити. Зараз можуть якісь швиденько підрахунки зробити, можливо, подумати, а скільки тих ударів може витримати він? Можливо, проєктувати якийсь новий, який буде розрахований на більш потужні удари і такий захист. Чи це неможливо?
Ну, перш за все, це питання, наскільки це доцільно. Тому що зараз реактора давно не існує. Що ми маємо в цьому реакторі, це застеклене практично розплав та магма, яка створилася під час аварії, вона превратилась в таку квазіскелю, скажімо. Да? І плюс є пил з мілких частинок. Будь-які ситуації, які розраховувались, коли проєктувався небезпечний confinement, ну, там падіння літака на цю споруду чи інше, якесь руйнування, вдруг якийсь супермогучий землетрус, якого ніколи не було. У всіх цих сценаріях Все, що може вийти наружу, то річ йде про кілограми, кілька десятків кілограмів по максимуму цього пилу. Якщо проводити розрахунки, куди воно може перенестися після такої встряски, це, в принципі, невелика відстань. Тому, якщо казати про небезпеку, яка існує, я можу сказати, що навіть якщо що станеться, якщо завтра, скажімо, не дрон, а балістична ракета вдарить по, не дай Боже, по об'єкту укриття і буде зруйнована навіть там внутрішня бетонна споруда, то що произойде? Ця пилюка, яка підніметься від цього вибуху, вона може бути рознесена лише на відстань, ну, яка повністю в внутрішній 10-кілометровій зоні. Тому треба бачити різницю, що коли сталася аварія, то працюючий реактор, він весь був як величезна бомба, він вибухнув як не атомна, як термічна бомба, але дуже великої потужності. Значно більше, ніж будь-який балістична ракета, яка конвенціальна, не ядерна. І тому був такий великий розліт радіоактивності. Сьогодні, коли вже давно немає непрацюючого реактора, маємо цю затверділу магму і пилюку, і будь-яке шахед чи балістична ракета, вони не можуть призвести до того, що буде викид на дуже велику відстань. Звичайно, це поганий сценарій, але я хочу сказати, що не треба рисувати собі таких апокаліптичних картин, що зараз Чорнобильська станція може бути джерелом всесвітнього зараження чи зараження на території поза 10-кілометрової зони ЧАЕС. На щастя, такого вже не може бути.
Пане Марку, ну звісно, якщо ми вже говоримо про ті місця, на які зазіхає Росія, Запорізька АЕС, наскільки зараз взагалі вона от в полі зору? Тому що ми бачимо, є різні новини. Зокрема, буквально день тому штурмові групи російської армії зірвали, атакували українські позиції і зірвали так само вони ротацію експертів МАГАТЕ. Знову була інформація, що Запорізька АЕС на межі блекауту. Наскільки там можна сьогодні вірити експертам МАГАТЕ, так, які інспектують, які так нібито спостерігають за всім, але тут чи є якісь певні ризики станом на сьогодні?
Ну, я вважаю, що питання віри можна винести за дужки, тому що вони виконують свою роботу, вони фіксують те, що вони бачать, але інша ситуація, що вони бачать далеко не все, лише те, що їм дозволяють побачити росіяни.
Так.
Там ситуація, звичайно, більш небезпечна, ніж зараз ми маємо на Чорнобилі, саме тому, що ми там маємо реактори, в яких є активне паливо. Реактори не працюють, але паливо там є, і паливо вимагає постійного підводу охолодження. А охолодження надається за рахунок зовнішнього підводу енергії. Основна лінія йде з території України та дублююча лінія меншої потужності. І зараз охолодження станції, воно все висить на цих двох лініях. Під час цих обстрілів періодично одна з них відключається. Ми мали також нещодавно таку ситуацію. Це небезпечно. І хоч там є, звичайно, дизель-генератори, які можуть використовуватись, якщо пропаде електропостачання, то деякий час можуть працювати ці дизель-генератори, які можуть давати це охолодження. Але в будь-якому випадку ця ситуація така, яка знаходиться приводом постійної напруги. І ми розуміємо, що зараз Запорізька станція, вона буде частиною, як то кажуть, великої гри будущих домовленостей між Україною та Російською Федерацією про припиненню огню. І вважається, що буде обмін територіями, наприклад, я тут один з варіантів, що Україна відійде, скажімо, з Курської області, а Росія відійде навіть в стадії перемир'я, не кажу про довгострокове рішення Запорізької станції. І саме тут, в цей момент, буде дуже велика роль цих спостерігачів МАГАТЕ, тому що ми будемо, якщо цей сценарій будемо розглядати як в короткостроковій перспективі реалістичний, що буде такий обмін і Україна отримає контроль над Запорізькою станцією. Найбільш небезпечний момент тоді буде, коли росіяни відійдуть, а Україна візьме контроль над цією станцією. Тому що саме поганий для нас сценарій, коли росіяни нас залишають станцію в ситуації, як то кажуть, за 5 хвилин до вибуху. З тим, щоб свалити на нашу сторону те, що от ми поки станцію експлуатували, все було гаразд, ми відійшли, і зараз там якісь там утічки пішли, там аварійні ситуації, таке інше. І саме на цей період нам потрібно, як би, так, спостерігачі, і тут дуже в десятки, сотні разів зростає роль спостерігачів МАГАТЕ, які зараз ми маємо на станції. Як ви знаєте, нещодавно пан Гроссі, він був в Україні, і він був на Київській підстанції, потім він їхав до Москви, там був перемовини. Можна мати таке припущення, що, можливо, вже зараз ці розговори, обговорення, як проводити цю передачу станції запорізької із російських рук в українські в безпечному режимі і з залученням МАГАТЕ, можливо, вони вже не прямо обговорюються чи підспудно, але це питання повістки дня. І це дуже буде важливий момент цієї передачі.
І, пане Марку, також от на завершення буквально про новини, які були відомі напередодні. Хмельницька АЕС, там планується масштабне будівництво. Зеленський також вже знаємо, що був з інспекцією. Великі надії на те, що ми будемо і енергетично стабільні, і зими будуть взагалі менш важкі. Тут є якісь такі певні ризики при будівництві? Чи можна це робити під час війни? Знову ж таки питання. Що бачите ви?
Я бачу, що це питання, воно дуже довгострокове. Треба розуміти, що це дуже нешвидке діло будівництво атомної станції. І дуже великі грошей вимагає. Потім ми маємо ситуацію, в якій ми маємо лише деякі принципові рішення. Я сподіваюся, що до того моменту, як від принципових рішень діло перейде вже в стадію практичного проектування, безпосередньо технічного проекту і початок будь-якого будівництва на цьому майданчику ще пройдуть не один, не два роки. Я впевнений, що в цей період ми будемо жити в іншій країні, яка вже буде без такої військової загрози. А на той момент вже це питання остаточно, поки прийнято лише принципове рішення парламентом, яке дозволяє проводити якісь перемовини. Але до початку будівництва і до того, як вона буде побудована, ще роки і роки. І це тут може дуже багато чого змінитися, в тому числі на технологічному рівні. Тому це питання важливе одне, що Україна підтвердила своє бажання продовжити розвиток атомної енергетики. І я вважаю, що це важливо, тому що майбутнє розвитку країни, воно дуже тісно пов'язано з атомною енергетикою. Я хочу сказати дуже короткий коментар. Зараз компанії, які займаються AI, штучним інтелектом, вони звернули увагу на атомну енергетику, тому що ці технологічні парки розрахунків для AI, вони потребують дуже великої енергії, і іншого джерела в світі такого могучого немає. Зараз великі компанії, які цим займаються, вони починають вкладати гроші в атомну енергетику. Те, що Україна підтвердила сьогодні з цим голосуванням, що вона буде йти цим шляхом, це важливіше, ніж конкретне технічне рішення, за що проголосували.
Ну і також сьогодні Трамп, коли вступив на посаду, в нього є певні мрії, бажання. Він мріє про те, що Росія, Китай, всі зустрінуться із Штатами і будуть обговорювати питання зменшення, нарощування ядерного потенціалу в світі. Пане Марку, наскільки це сьогодні можливо? Чи дійсно є потужності? Тому що одна справа зробити ядерну зброю, нарощувати, так, а інша справа якось її позбавитись, тобто мають бути окремі програми, щоб ліквідувати, так, ті чи інші от, так само речовини. Як це може виглядати? Чи це поки що так, також плани на майбутнє і навряд чи найближчим часом це можливо?
Ну, хтось Ліквідувати простіше, ніж створити. Тому що є досвід, тому що працюють атомні станції, є сховище ядерного топлива, відпрацьованого палива. І тому це як на технічному рівні це питання буде вирішено. От я вже казав про працю на розробку технічного проєкту нового безпечного конфайнменту. Це проходило Хенфорд Сайт, штат Вашингтон, це не місто Вашингтон, штат Вашингтон, Pacific Northwest Laboratory. На тому майданчику створювались перші американські реактори плутонієві, з яких плутоній, який потім в бомбі впав на Нагасакі. І там же, в тому ж самому місці, там захоронення реакторів від американських атомних підводних човнів. Ми бачимо, як приклад того, що ці питання всі вирішуються. Була політична воля, а технічно це можна буде вирішити.
Що ж, будемо дійсно чекати на нові рішення від Сполучених Штатів Америки і, звісно, сподіватися на гідну реакцію сьогодні світу на Чорнобильську АЕС. Власне, з цього приводу ми сьогодні з вами і зібрались поговорити. Дуже дякую вам за те, що оперативно погодились вийти в ефір.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую за запрошення. Все.
Друзі, Марк Железняк був з нами. Це професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету. Дякую кожному. Закликаю вас так само ставити вподобайки, писати ваші коментарі, щоб якомога більше людей побачили і почули правду. Тому поширюйте це відео. Ну, звісно, підписка на Фабрику новин. Бережіть себе.